Найбільша, найпотужніша та найавторитетніша – такі слова говорили на урочистих зборах про Новгород-Сіверську районну організацію ветеранів. Ні багато, ні мало, 25 років функціонує організація ветеранів у нашому районі. На даний час у своєму складі налічує понад 8 тисяч чоловік. Здобутки її членів неоціненні, за їх плечима невтомна праця на благо держави. Ювілейну дату створення організації ветеранів відзначили у читальному залі районної бібліотеки. Урочистості відкривав голова районної ради ветеранів Василь Блогін. Він розповів про те, чим займається організація, які у неї проблеми і як вдається їх вирішувати.
25 років історії – це, здається, невеликий відрізок в часі. Ветеранська організація за ці роки пройшла нелегкий, відповідальний час свого утворення і перетворилась в потужну, авторитетну, саму багаточисельну громадську організацію в районі. Від імені районної ради ветеранів щиро і сердечно вітаємо вас з 25-річчям районної ветеранської організації. Бажаємо всім міцного здоров'я, довголіття, бадьорості і подальших успіхів у роботі. Нехай ваші рідні і близькі будуть завжди дарувати вам тепло, добро і щедрість своїх сердець.
Вітали ювілярів і представники влади. Заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков відзначив важливість такої організації та здобутки її членів.
Важко переоцінити ваші здобутки, за якими стоять наполеглива праця, мужність, героїзм і відвага кожного з вас. Ми можемо лише здогадуватися, скільки випробувань, болю і втрат довелося вам пережити і при цьому зберегти гідність, віру, любов, які ви пронесли через все своє життя.
Слова привітань звучали від представника районної ради, керуючої справами апарату райради Тетяни Реви. Вітав присутніх у залі і голова міської ради Сергій Пунтус. Він відзначив, що ця організація займає активну громадську позицію, відстоює інтереси своїх членів. Сергій Вікторович побажав і надалі процвітання і здоров'я усім, хто входить до складу цієї потужної і авторитетної організації. Грамотами та подяками від райдержадміністрації, районної ради, міської ради, обласної і районної організації ветеранів були відзначені найактивніші учасники районної організації ветеранів.
Поэзии, как медленно тянется время и как быстро бегут года. Цените талант и людей при жизни, цените иногда, хоть иногда, ибо медленно тянется время, но быстро бегут года.
На урочистих дні представник народного депутата фракції «Реформи заради майбутнього» Ігоря Рибакова Роман Дондик.
Низкий поклон вам за ваше мужество, за ваш героизм, за отвагу и самопожертвование во имя жизни других.
Хочу пожелать вам крепкого здоровья и долголетия.
Ветеранів вітали святковим концертом працівники культури. Пісні про Велику Вітчизняну війну, ліричні, душевні та веселі, спонукали глядачів то сумувати, то посміхатися. Після концерту всі, хто прийшов на свято, запросили до святкового столу. Можливість відсвяткувати ювілей своєї організації у товариському колі надав народний депутат України фракції «Реформи заради майбутнього» Ігор Рибаков.